Прийшов і мій зірковий час. Буду хвалитися. Оце я отримала рослинки такі, ось щойно принесла. Я покажу вам мою накладну, чек мій 110 гривень. Що б мені не посилали, де воно ось. Завжди 110 гривень. Неважливо, з якого кутка України. Ось мої рослинки. І ось ціни на них. Отаке. Дві жимолості, вони вічно зелені. Це осока типу бронзи. Як вона називається, я не знаю, бо тут її немає. Вона, мабуть, на горщику десь написано. Але я ще не розрізала навіть. Я отак як принесла і зразу. Це тис ягідний елегантісіма. Він росте кущиком. Я взяла, тому що у мене два є колоновидні, і один у мене девастоніана кущиком. І цей буде. Я хочу зробити таку алейку з тисів. Дуже рекомендую тиси. Дуже гарна рослина. Це не те, що туя. Так, жимолость я вже сказала, я замовила два кущики, бо я хочу робити оце воду відводити з даху будинка на водойму. То я там буду прокладати труби і хочу, щоб труба каналізаційна, не було видно її, оці посаджу жимолості. Вони кущиками ростуть. Хочу закрити ту трубу. Треба було ще один замовити, але в мене вже 360 гривень та плюс 110, розумієте, 500 гривень це для пенсіонерки, як на мене. І дерен. Дерен який? Білий Сибіріка варієгата. Він восени видає, як ото бук триколор, таке в нього листя. Ну, дуже красиве. Мало того, що листячко схоже за конфігурацією на букове, та ще й оце розмаїття отаке, то дуже гарно. Я дуже задоволена. Взагалі райський куточок, це ж Мельник Тарас Ігорович. Я задоволена цим розсадником. Правда, в них зараз невеликий асортимент залишився. Тож, майте на увазі. Рослинки гарні, тим паче, що жимолость взагалі, вона як ляля, наче й не зима зараз, погляньте.
Тим більше, що він висилає цілий рік. Для нього немає значення зима, літо, весна, осінь. От у Бережнюків я також замовила деякі рослинки, яких у мене немає ще, я дуже про них мріяла. То вони сказали з березня місяця. Ну, я ще й не оплатила, бо я не знаю, доживу я до березня чи ні. От, це таке довгострокове замовлення. А це вони висилають швиденько. От єдине, що я барбарис замовила Тунберга, Келеріс. Він такий зелений з плямками. То у них два штуки залишилось, і він мені передзвонив і сказав, що вони погані, він не хоче їх висилати. Ось, тому я замовила оцю травку. У мене вже є така травка, біля АТБ жіночка сиділа, я купила отаку травку. Вона суха зараз, не знаю, там є зелененьке щось чи ні. Ой, щось є там, зеленіє, ну, побачу. Я задоволена. Поки що задоволена. А там побачу. Не знаю, буду саджати чи ні. Подивлюся на коріння. Якщо коріння повилазило з горщиків, то висаджу. У нас не так дуже і холодно. Але мені ж немає місця, розумієте? Мені <laughs> треба, щоб щось посадити, <laughs> мені треба щось викопати. <laughs> Ну, такий у мене садочок, така я хазяйка, такі я рослинки так знущаюся над ними. Ну, в лапках я їх дуже люблю. Ось я задоволена цими рослинками. Гарні. Я, може, навіть зроблю оце на маленькому штамбику. Не знаю, ще подивлюся. Мені треба, щоб вони покривали цю трубу. А може, я кизильник замовлю такий плаский, що лежить, стелиться, наче килимок. Може і це бути. У Бережнюків я, до речі, замовила такий кизильник. Але ж я кажу, це буде на березень. Ну, я ще подумаю. Ви ж знаєте, що я сьогодні так думаю, завтра інакше. Тож мені. Я сто раз перевіряю. І все одно буває, що я посадила, передумала всі варіанти, посадила, а потім раз і пересаджую. І таке у мене буває. Доброго дня усім! Радуйте себе, тіште себе такими маленькими подаруночками.